Давніше кругом Балатону жили давньоруські племена, зокрема Дуліби. Те підтверджують жовто-блакитні кольори на гербах тамтешніх містечок. Від Балатону до Хорватії вісімдесят кілометрів. Постає питання, де ж, власне, тоді Угорщина?
Хорватія. Берег якийсь.
Ось так ми в'їхали в Хорватію. Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина, частина номер сорок три, Хорватія. Скоро лягли сутінки. Заночувати вирішили на заправці.
Хорвати, Хорватія.
Де набрати води, питаю. Он там агрегат. Зрак – вода. Зраку нема, вода іма. Оте їхнє іма, тобто мати. Вони його вимовляють і не як і, і не як і. Оте горлове московське і, що нас до нього привчили. А м'яке і, як наше
Пам'ятники роблять.
М.
Це все бетонують красиво там.
індик, інше, іржа, ірод та ще багатенько слів зі словника
А ну включи відео.
Ти ж
Бориса Грінченка. Ще вони говорять ізба, то від слова топити, тобто хата, де є плита і де топиться, вже зветься ізба.
Ленчик, я зрозумів твої думки. Приїжджаємо додому, зносимо всі тини.
ні.
А що ж ні?
Тин, тин ні.
Ти бачиш, ти бачиш, як люди живуть?
Ні.
Іди знімай.
Ми маємо знову навчитися вимовляти оте наше «і» та залишити горлове московське «і» московитам. На заправці ми не виспались, бо вночі наїхали орди поляків, словаків, мад'ярів, чехів, балтів. Шум, гам, буцають м'ячика, кричать. Ми з'їхали з автостради, в якомусь селі заїхали на вирубку в лісі і там спокійно виспались.
Люди. Ні тобі тину, ні тобі нічого. За хатою село,
Далі поїхали сільськими дорогами.
поперед хати дрова, топлять дровами
Ніхто не краде.
і нічого.
І що їм хватає ото дров, що лежать.
Ну, мабуть, дуже тепло, Ліна, це ж який південь.
А, тут те?
Електрикою підтоплюють.
Школа десь.
О, старі хати.
Ой, треба спереду познімати. Вулички вузенькі. Ми до такого не звикші.
Не звикли. Диви, які хати на два поверхи старі. І, і на дорогу виходить хатка.
Старовину ніхто.
А там дворики якісь є за хатою.
Такої сякої. Диви дрова скільки. Тож і пиляв там, і коле там.
Перший поверх воно заглянула, в них топка. Там геть нема нічого.
Е, хата будь-що зліплена, зліплена. Що під руками?
А, дядька сидить, відпочиває.
О, тин, тин. Нарешті тин побачив. Диви, тини пішли.
Ух ти, який дворик.
Ви прибули на місце.
Хатки гарні. Диви, квітів скільки. Тож їх доглянути треба всі ті квіти. О, дрова знімай. Диви, яка альтанка з дров.
Угу. Придумали.
Я знімаю одною рукою, туди дивлюся, туди їду. Оце вам і Хорватія. На тій горі дорога, на тій дорі горі дорога. Краєвіця, Оток Крк. Містки, тунелі.
На острів Крк заїхати плюс двадцять дві хвилини. Корок.
От вам на Оток Крк плюс двадцять дві хвилини. Кого тут тільки нема.
О, Литва.
Німецькі орди. Італійці якогось беня приперлися. Литва. Словаки. Поляки. Чехи, мадьяри.
Французи, італійці.
А де ти французів бачиш? А, ну да, проїжджали.
Ну, проїжджали французи, італійці. Ось що італійці, дивися.
З ума зійти. Та італійців ціла купа. Якого беня? Що, нема в Італії моря?
Це точно. Ось що стоїть машина сербів.
Серби вже почали з'являтися.
Ну, ми поїхали.
Оток Кирики. Нарешті.
Отак це острів означає.
Та, мабуть. Що, блядь, платний в'їзд на Керч, чи що? Та ні, ну, наче проїжджай без зупинки.
Мост Крк.
Фріпатак.
Слободан Пролаз. Пролаз.
Та, пролазь. Пролазь на міст безкоштовно. Добре. Ось вам море.
Та це не море, це затока.
Затока за островом буде море на тому боці.
А ці що пішки йдуть?
Ну, пішки машина поламалась.
Безлошадні чи що?
А то ж Рієка, мабуть, тато.
Рів'єра.
Ні, Рів'єра це весь їхній, це вздовж моря. Бач, Ленчик, а ти казала, що ми сьогодні до моря не доїдемо.
Чого? Я думала, що ми зранку вже будемо на морі. З такою ночівлею, з цими, блядь. Прости господи.
Хорвати – це наша найближча рідня, тому і кольори наші жовті та блакитні.
Куди ми їдемо, для чого? Бог його знає.
На Хорватії, Хорватське море подивитись. А що це за знак?
На пляж, де нема людей. Інтернет пише, що йти п'ятнадцять хвилин мальовничою стежкою. Ну от, ідемо мальовничою стежкою п'ятнадцять хвилин.
Чагарники.
Ох і мальовнича. Я вже йшов з нею. Туди, туди ще так сяк вниз, ну нагору. Півгодини ледве-ледве вишкріб.
Як сонця немає, то ще можна.
Ось вона, мальовнича стежка. Мальовнича стежка. Хоч би носака, чи то, хоч би носа не зарить.
А ось уже доходимо до пляжу. Така бухта, людей справді мало. Ось така водичка, ось такі камінчики. Вони ходять по цих каменях, спеціальні калоші взувають гумові на ноги. Але ми не стали того купувати, бо ж, бо ж приїхали на два дні. То й не стали, може наступного разу купимо. А так тяженько ходить по тих камінцях.
Справді, тихо, затишно, людей мало, але то було не дуже довго. Скоро приплів сюди кораблик, якого дідька сюди, що мало бухт, чого їх принесло саме сюди. Сонце заховалося за гору, кораблики попливли, пляж зовсім знелюднів, і ми подерлися на гору, повечеряли. Я подивився давні розвальні та й полягали спати.
Я вкинув. Цікаво, що це за розвальні. Міцно каміння сидить. Якась мальта хороша. Двері он. Хто й коли його це намостив, це каміння. Ну це вже ворушиться. А внизу на ростворі, на мальті. Мало комарів, зовсім немає мух, комарів. І може тому і птиць мало. Птаства мало. Оце таке.
На цьому, пані та панове, завершимо сорок третю частину. Всім дякую за увагу. Читав, як умів, Петро Билина. Слава Україні!